Невеличка об'ява, невеличке оголошення. В нас стартував вчора, триває набір в новий клан, "Чорні Соколи" називається. От, будемо всім раді, крім русні, долучайтеся. Що потрібно? Потрібно виконувати кланові бойові задачі. Також є 2-3 вільних місця, шукаю толкових замів, собі замів. Да. І просто напарників, які дійсно зможуть грати взводом разом з кланом, виконувати ці всі задачі, получати всі ці бустери, плюшечки, золото, прем аккаунти і тому подібне. Тому поспішіть, дякую всім, хто долучається. Do Damage BRooo. Будемо всім раді, будемо також розглядати кандидатури. Так що будемо от піднімати наші чорні соколи. Це спеціальний підрозділ, бойовий підрозділ, що діє з висоти. Ми точні, рішучі і безжальні. Ми не граємо, ми полюємо. Do Damage BRooo. Тому поспішіть долучитися до клану, будемо всім раді, крім русні, ще раз підкреслю. Чорні соколи в дії, і тому ми летимо. Погнали далі.